Привітати пані Романну з тею знаменитою датою. Значить, пані Романна, я зачитаю вам розпорядження нашого. Зараз, зараз, бо в мене ті окуляри. Так. Розпорядження голови Львівської обласної ради від 12 лютого 2015 року номер 11 про відзначення грамотою Львівської обласної ради. Відповідно до частини 7 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження голови обласної ради від 12.01.2011 року номер 18 про грамоту Львівської обласної ради та цінний подарунок, то є ціле розпорядження про нагородження цією грамотою. За вагомий особистий внесок у справу відродження і утвердження української національної ідеї, активну громадську позицію та з нагоди 90-річчя від дня народження відзначити грамотою Львівської обласної ради Кішик Романну Миколаївну, члена Львівської обласної спілки політичних в'язнів України. Контроль за виконанням розпорядження покласти на керуючого справами обласної ради пана Захаревича. Підстава: звернення Львівської обласної спілки політичних в'язнів України від 3.2.15 року номер 02-600. Ну і сама грамота. О, вона має такий вигляд. Львівська обласна рада нагороджує грамотою Кішик Романну Миколаївну, члена Львівської обласної спілки політичних в'язнів України, за вагомий особистий внесок у справу відродження і утвердження української національної ідеї, активну громадську позицію та з нагоди 90-річчя від дня народження. Петро Колодій, голова Львівської обласної ради. Тож, дозвольте вам вручити і вручити вам це розпорядження. То воно в нас лежить, а то вам на пам'ятку хай буде. О, і так само Львівська обласна спілка політичних в'язнів України щиро вітає членкиню Бориславського осередку пані Романну Кішик з 90-річчям. Ну і тут так само за активну громадську позицію і бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, щастя.
Дякую, дуже вам вдячна.
Бог продовжує тим, хто втратив своє життя і молодість там. І він надолужує, тому що ви були молодими, ви віддавали, а тепер Бог віддає. Дай Боже вам міцного здоров'я і всього найкращого. І прийміть наші.
Дякую. Ні, я нікуди не їду, я поки що
Ми ось десь там з краєчку, щоб ми не затримали.